Вітаю! Я Інна і ви на моєму каналі про кімнатні рослини. Сьогодні я розповім про п'яту хою з моєї колекції, яка налічує 14 видів. І це ще небагато. Є люди, у котрих колекція сягає більше 40 видів, навіть більше 50. Сподіваюсь, ви чекали на це відео. І у мене до вас прохання. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я обов'язково відповім. Це для мене велика підтримка і надихає створювати нові відео. Це хойя карноза м'ясиста. Мені подарували зріз в серпні 2022 року в 3 листочки, які були світло-зеленого кольору з прожилками, у мілку білу цяточку, це сплеш. Я його вкорінила, і по мірі того, як виростали нові листочки, я побачила, що вони більш насиченого зеленого кольору, з таким же сплешем, неначе білою фарбою забризкані, але більшого розміру. Листочки глянцеві, гладенькі, блискучі, плотні, наче тонкий картон, і приємно до них торкатись. Через 3 місяці було вже 6 листочків і сьомий почав з'являтись. Весною 2023 року випустила вона 2 вуси. Один з них через місяць став такий довгий, що я поставила опору. Хойя нарощувала листки в вигляді спіднички біля основи, а потім вже на цьому пагоні дала листочки. Хойя карноза м'ясиста доволі швидко росте. Квітів поки не давала, але вона і так гарна. Зараз вона на кільцевій опорі висотою 75 см. Важливо її не пересушувати і не заливати. Краще всього поливати невеличкими порціями. А так як вона зелена і не потребує великого світла, то можна її тримати не на підвіконні, а поряд, на столі чи на тумбоці, наприклад.
Але всі хої бажано досвідчувати, особливо взимку, коли вже в 5 вечора темніше, щоб вона гарно росла і радувала вас взимку також. Хойя карноза м'ясиста на кільцевій опорі і в цьому горщику виглядає дуже-дуже привабливо. Люблю хоєчку. Роблю зрізи, вкорінюю і пропоную тим, хто хоче придбати таку красуню собі теж. Ось така у мене хойя карноза м'ясиста. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. А наступного разу я покажу вам шосту хою з моєї колекції. До зустрічі! На все добре!